Так, Борисович на зв'язку. Продовження. Значить, цей будинок був побудований е, рік назад, заселились. Е, Він двохповерховий на сто шістдесят квадратних метрів. Має терасу. Тут ще не доробили трошки ці навіси, але в цьому році плануємо доробити. От, є задній двір. Е, Тут має бути тераса. От. Ми сюди запланували тера- композитну терасну дошку, там рівень ще підняти. От колони клінкером, як цоколь буде. А так він виглядає з цього, з цієї сторони. Красивий, компактний будиночок. Приємно, коли побудував і приїжджаєш в гості, коли довіряють тобі таке будівництво твої друзі. Так, всім гарного дня. Бережіть себе.